Кожного дня пригод, людські пригод, недавані пригод, планів думати, як чуєш небезпеки, здавані знаки, людські пригоди, кожного дня пригод, людські пригоди, чути не забані, людські пригоди, як чуєш небезпеку, обережним дивно бути, але віршення видіння, людські пригоди, дня не леня, не далання, не далання, дні поглянь, не завань, людські пригоди. Ти їш? Та, тільки почекай. А, е, спати. Ем, дорогі діти, люди зайти, тому що знову, пробач, край, у мене робота. У мене багато роботи і... У мене багато роботи, край. Та ти йому давно якби зрозуміти, що в мене багато роботи і в мене немає часу. Я, я розумію. Земля, ти будеш не одна, ти скоро через, ну, через годину ти мене приїхати антична земля. Тому чи, я повернусь тільки двадцять нуль нуль. Тому до побачення. До побачення, добре. Е, коли вона поїде? О, уже прийшла. О, я тут не одна, я знаю. О, ти... Та я, я думала, я думала, що ти тоді помер, але... Я бачу, ти жи, що ти живий, я справді тоді помер. Як тобі пояснити, я був в армії Гніву Міуня, потім я вирішив воювати, мене вбив Незер, я попав в Гніву, де мене закрили в темниці. Шість років я потім якось вибув, де пару разів вибирався, але мене тоді спіймали, і вони якраз я спіймався по Павендері, щоб мене не спіймали, став торговцем, і потім я знайшов камінь, і мене повернула земля. О, як це можливо? Я не можу це повірити, що таке такое сталося. Це майже неможливо. Я теж так само думав, що це майже таки неможливо. Та хватить своїх ваших пляпсів. Завжди ревете. Ви можете вбити до якогось, просто до якогось одного рішення. Ви мене вже повністю дістали. Ви мене повністю вже дістали. Перестаньте плакати, плакати. Ха, дістали. А, це Локотія, де звертай вам. А, добре. А, Тож, ви чого ви сюди прийшли? Я поки що, ну, тому що я не хочу, щоб головне ви мені не хотіла вас лишати одним. Мені не потрібна няня. Я вже дуже самостійна, зрозумій. Я можу сама посидіти. І проте тут є цей його напарник. Та, я, я можу за ними заглядати, тому мені не іначе тут не мене.
Е, це неважливо. Не, якась вона дуже дивна. Не звертай. Як вона може бути дивною? Ну, і вона якось дивна, я не схожа на її. Нормальна поведінка. Край. Добре. Я... А, та, Антична земля дуже дивна, що вона щось там приховує якусь таємницю від тебе. Ха, смішно. Яка таємниця? Вона може приховувати. Тоді знаєш що? Знаєш, може що зробити? Коли буде антична земля прийде, ти сховайся в шкаф, будеш за нею слідити і дізнайся, що вона від тебе приховує. Мені таке підходить. Земля, це чудова ідея. Я про що говорю? Мені здається, що тут хтось є. Ти... А, а, чого ти тут ховався в шкафу? А, мені було цікаво. Що? А, тобто неважливо. Мені думаю, що я хочу тебе просто... Е, хочу, щоб ти вийшла дому, до мого будинку, мені там просто тобою щось не поговорити. Це дуже небезпечно. Край. Ти ж ти сама сказала, що вона нічого не може приховувати. То чому тут може щось бути небезпечним? Я, ну, можливо, що справді може щось бути небезпечним. А я сама звідки можу знати? Я просто так сказала. Це моя ж тільки думка. Добре, я з тобою поїду. Край. Та. Я тобі, як ти будеш тим, що станеться з тобою, дзвони. Я тобі буду дзвонити, як то бо з тобою що станеться дуже добре, щось дуже погане. Дякую, земля, що ти мною так піклуєшся, але може вона не така, може такої нічого жахливого не станеться. Добре. По гру. Я живий, я жива? Так. Я вимірювання? Так. Я з центрального вимірювання? Можливо. Е, а, а ти? Вимірювання? Е, можливо, я добре, можливо, я вас, я серйозна, можливо, я серйозна? Ні. Ми вже приїхали. Добре, йдемо. Ем, край. А, що ти хотіла повити? Лише в цій кімнаті мені не просто щось не зробити. Ні, це дуже небезпечно. А, це шкаф. Край. Хм. Хоче зіграти в хованки. Я вже залюбки. В тому? Ні. В тому? Ні. А можливо, в тому? А, ти боїшся мене? Не потрібно боятися, я просто хотіла поговорити по-інше.
Як тобі сказати, у тебе є сила. У мене є сила? Як це можеш ти хочеш це сказати? У тебе є спеціальна сила, тобто ендерська сила. Я сама це тоді, коли перший раз тоді побачила, коли тільки це перший раз, то я відчула ту силу. Тебе є спеціальна сила. Алло, Край! Ну, зараз поки ви поки що зараз його немає до розговорів. І я те побачила, але, але не бути обережним. Силу може забрати агент, агент нижнього вимірювання. Як ти нічого не зробиш, він може повністю забрати свою силу. Будь обережним. Це може бути, він може вдягнути в форму з того ж м, нижнього вимірювання. Як ти його побачиш, зразу втікай, я попробую його зупинити. Добре. Добре, хай я тебе зараз відвезу. Край, з тобою все добре. Так, вона просто хотіла мною просто поговорити і все.